Як зрозуміти приховані почуття чоловіка до вас? Жінки, приховуючи свої почуття до чоловіків, намагаються таким чином не принизити свою гідність. Але, як показує життя, чоловіки теж в питаннях закоханості не такі прості і передбачувані. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі taro_provide. Чоловік, який вас приваблює, демонструє вам холодність, байдужість або навіть неприязнь. Чи це є прихованою зацікавленістю вами, а може і закоханістю, і таким чином він привертає вашу увагу до себе. Чи ви собі намріяли те, чого не маємо? Розглянемо це питання на двосторонньому таро, адже, можливо, не все так видно з першого погляду, і тому е, я сподіваюся, що карти сьогодні будуть нам віщувати, і ми розглянемо це питання з обох сторін. Е, нагадую, що відео буде актуальне в той момент, коли ви знайдете його на просторах інтернету. Часто мене запитують, чи воно актуальне для жінок, якщо ми розглядаємо жінку, чи, можливо, також його можна примінити і для чоловіків. Будь ласка, розглядайте це питання, тому що е, чоловіки можуть розглядати це питання з точністю до навпаки. Або просто е, проведіть е, приємний час, прослуховуючи це таке цікаве, я сподіваюся, відео. Ну що ж, розпочнемо. Подивимося, ліва колонка – це будуть думки і почуття жінки, права колонка – це почуття і думки чоловіка. На фізичному рівні взаємодії по тілу, як ви один до одного відноситесь? Вона. Вона чекає від нього приємних сюрпризів і хоче, щоб відносини складались на дуже гарному емоційному рівні. По пажу кубків це завжди дуже гарні події, які розгортаються в вашому житті. Але ми повинні також не забувати, що, можливо, і не завжди людина може ці почуття висловити так, як яскраво, як би вона хотіла, тому що є якісь побоювання, що неправильно зрозуміють.
Що він до вас відчуває? Помірність. На рівні це тіла ми розглядаємо, помірність. Ще людина не вирішила, як буде відноситись, і, і подобається одночасно, і є потяг, але ще цей потяг теж людина, бачите, як боїться відкрити і боїться показати. Що відчувається на рівні душі? Чи є потяг душі? З точки зору е, жінки, жінка вважає, що цей чоловік, він принесе їй ресурс, наповнить її життя е, змістом, е, допоможе, можливо, будуть спільні якісь фінансові успіхи. Тобто жінка відчуває в цьому чоловікові ресурсну людину, яка їй потрібна в цьому житті. Що відчуває чоловік на рівні душі по, по, по відношенню до жінки? По відношенню душі вона надзвичайно йому його приваблює, надзвичайно. І людина розуміє, що буде також, тут також, бачите, пентаклі, і десь підсвідомо, що їм буде добре разом. І вони один одного, бачите, яка карта, наповнять один наповнять емоції, і, даже, і навіть десь підсвідомості цей чоловік розуміє, що могли би створити спільно разом родину. Чудова карта. Що розум підказує в відношеннях жінці, що підказує розум? Розум жінці підказує, що потрібно дуже добре думати, і оскільки чоловік себе так проявляє якось невпевнено, вона боїться, щоб він їй не наніс рани і щоб вона не була потім поранена і вражена цими стрілами, і щоб їй потім не було боляче. Розум, бачите, завжди холодний. А що відчуває чоловік і що він думає про жінку? Ну, чоловік, бачите, відчуває, що разом з цією жінкою вони спільно, він відродиться, і в нього життя перейде на якийсь новий рівень. Ну що ж, чудові карти, але чому тоді вони одному не відкривають свої почуття? І якщо ми дивимося з точки зору жінки і з точки зору чоловіка, ну давайте глянемо перспективу розвитку відносин з точки зору жінки.
З точки зору жінки, жінка боїться. Вона боїться, що коли вона відкриє ці свої почуття і буде явно, щоб над нею не було якихось таких, щоб вона не отримала негативної відповіді і щоб потім вона не страждала з приводу цього, і <clears throat> тоді на неї оцей вулкан негативних почуттів якби вивернеться. І тому вона продовжує мовчати. А що чоловіка? Ну, чоловік відчуває, що, бачите, по чоловіку йдуть дуже гарні карти, і десятка, старший аркан колесо фортуни, чоловік відчуває, що він переходить на якийсь новий рівень разом з цією жінкою. І відчуває в цей момент себе магом, тому що він знає, що він зможе цю жінку зацікавити собою, але очевидно, що він думає, що для повного відкриття ще настав час, що не настав час. А що ж вам робити? З точки зору чоловіка ми можемо підсумувати, що він до вас відчуває потяг, що він вас відчуває ресурсною жінкою, що десь хоче навіть бути і з вами, і відчуває, що він відродиться поряд з вами, але чомусь ще не поспішає і вважає, що все найкраще ще попереду. А що ж вам в цій ситуації робити? А в цій ситуації робити по тузу кубків, жити своїм життям, отримувати від життя дуже гарні емоції, радіти йому, проживати свій кожний день наповнено, розуміти, що все ваше буде ваше. І якщо чоловік зрозуміє, що йому потрібно пришвидшити свої дії по відношенню до вас, він це зробить. Якщо ж він буде зволікати і не поспішати, то думаю, що в такої чарівної жінки, як вас, знайдеться новий і радісний привід і знайдеться радіти життю кожного дня, і будуть нові почуття, нові закоханості, нові чоловіки. І завжди потрібно розуміти, що якщо це ваша зірка чоловіку, то треба до неї йти, тому що зірка може в один момент, момент стати далекою і недоступною.
Бажаю вам бути кохати і бути коханими. Виявляйте свої почуття, не запізніться з їхнім висловленням, з виявленням, і все буде у вас добре. До побачення, до нових віщувань, підписуйтесь. Мені дуже приємно з вами завжди спілкуватись. Записуйтесь на приватні консультації.